Слава Богу! Земля здригнулась, наче від удару, померкло сонце, темрява навкруг. Завіса навпіл розірвалась в храмі, Син Божий на хресті віддав Отцеві дух. Страх на людей найшов, злякався кожен, і сотник мовив там біля Христа: цей чоловік був справді Сином Божим, і славили Творця його уста. Обвивши тіло Ісуса пеленами, у новім гробі Йосип положив. До входу привалили тяжкий камінь, ще стерегти прислали вояків. Щоб учні уночі, бува, не вкрали та й не сказали людям, що воскрес. Печать тоді на камінь той наклали й не сподівались бачити чудес. Згасали зорі, наближався ранок. Жінки поспішно з пахощами йшли й журились, хто відвалить тяжкий камінь, щоб тіло Спаса намастить могли. Та враз вони завмерли здивування, коли побачили відкритий вхід. Там, наче блискавка, був Божий ангел в одежі білосніжній, й каже їм: не бійтесь, бо для вас я звістку маю, ви тут Христа шукаєте дарма, велику радість нині вам звіщаю. У цьому гробі вже його нема. Воскрес він з мертвих, адже ви згадайте, як пробував він з вами, то казав, що буде вбитим, на хресті розп'ятим, та в третій день воскресне обіцяв. Погляньте місце, де лежав учитель, порожнє, бо із мертвих він воскрес. Спішіть скоріше учням сповістити про радість дивну, чудо із чудес. Жінки щасливо в місто повертали, щоб розказати дивну новину. Вона серця зажурені втішала й спокій принесла вмить таку сумну. Вість Воскресіння набирала силу, вона й до священників дійшла, на раду скликати вони рішили, щоб чутка неправдива рознеслась. Чимало грошей воїнам дісталось, щоб цю брехню між люди рознесли. Він не воскрес, а учні тіло вкрали, коли стомились і заснули ми.
І чутці цій юдеї вірять досі, воскреслого Христа не визнають. Сказать неправду воїнам таки вдалося, вони і до цих пір Месію ждуть. А ми щасливі з вами, бо щиро вірим, що Христос воскрес. Тому сьогодні серцем і устами хвалу віддаймо Богу, славу і честь. Христос воскрес, ми вірим і чекаєм, коли за нами вдруге Він прийде. Тільки часу того ніхто не знає, блаженний той, хто з нетерпінням жде. Христос воскрес, виспівує природа, Христос воскрес, звіщають небеса, Христос живий, радіють всі народи, земля хвалу йому підносить вся. Це свято в серце радість проливає, що ніжним голосом в душі бринить. Ми вірим, що Христос живий, і знаєм, що з Ним у небі будем вічно жить. Слава Богу!